У Лозовій відбулася перша офіційна зустріч новообраної молодіжної ради з керівництвом громади. Ця подія стала важливим кроком у налагодженні комунікації між молоддю та міською владою, відкривши можливості для активної участі у житті громади. На позачерговій сесії міської ради, яка відбулася двадцять сьомого березня, депутати затвердили склад молодіжної ради, до якої увійшли п'ятнадцять ініціативних мешканців громади. Це представники різних сфер діяльності, які прагнуть розвивати свою громаду і реалізовувати молодіжні ініціативи. Зустріч проходила у теплій і невимушеній атмосфері. Учасники знайомилися, розповідали про свою діяльність і ділилися ідеями щодо змін, які хочуть втілити у громаді. Обговорювалися перспективи розвитку Лозівщини. Лозівський міський голова Сергій Зеленський наголосив, що влада готова дослухатися до пропозицій молоді та підтримувати їхні ініціативи. На завершення зустрічі для членів молодіжної ради провели екскурсію будівлею міської ради. Молодь мала змогу відвідати сесійну залу, ознайомитися з робочими кабінетами та дізнатися більше про функціонування місцевого самоврядування. Ця зустріч стала першим кроком до активної співпраці між молоддю та міською адміністрацією. Молодіжна рада отримала унікальну можливість долучитися до процесу ухвалення рішень, брати участь у розвитку громади та реалізовувати власні ідеї для її покращення.